Ліна Костенко, Крила, А й правда крилатим ґрунту не треба. Землі немає, то буде небо, немає поля, то буде воля, немає пари, то будуть хмари. В цьому, напевно, правда пташина. А як же людина? А що ж людина? Живе на землі, сама не літає, А крила має, а крила має, вони ті крила не з пуху пір'я, а правди, чесності і довір'я, у кого вірності у коханні, у кого з вічного поривання, у кого з щирості до роботи, у кого з щирості над роботи. У кого з пісні, або з надії, або з поезії, або з мрії? Людина нібито не літає, а крила має, а крила має.